Самогонний апарат, перегінний куб, аламбік. Ні, це не список винокура, а назва одного винаходу. І от питання до вас. А чи знали ви, що його коріння сягає ще за часів стародавнього Єгипту? Спершу його створили не для спирту, а для видобутку кедрової олії, яку використовували під час бальзамування. До речі, ці пристрої навіть зображували на стінах храму в Мемфісі. А далі найцікавіше. У третьому столітті нашої ери грецький філософ Зосим побачив ці зображення і перемалював їх. І так ідея перегінного куба дісталася вже стародавньої Греції. Тут пристрій вже використовували в наукових експериментах для отримання есенції і дистиляції води. Але перший в історії міцний напій зробили зовсім не в лабораторії. Це сталося випадково. Ткач і торговець тканинами вирішили перегнати невдале вино з мезгою. Ну, в хлопців щось пішло не так, і вони отримали фарбу. Це була перша виноградна горілка. Саме вона стала предком відомих сьогодні напоїв, таких як грецька ципуро, італійська грапа та кіпрська зівання й айрака. А яка ваша думка щодо цього невдалого експерименту? Діліться в коментарях.
Турбодріжджі первак. Ого, результат за 3 дні.